Вітаю, друзі! В цьому відео модель від ZD Racing в 16 масштабі. Називається модель EX16. Машинки в такому класі, в такому зовнішньому вигляді вони випускаються в трьох варіантах. Це колекторна, безколекторна версія, ось ця, і ще є безколекторна версія, яка наймаксимальніша, вона йде вже з алюмінієвими дисками, ну, тобто вона трошки ще прокачана, ніж така от безколекторна версія. Хоча по потужності регулятор і мотор там залишаються таким самим. Тобто там вже більше буде трохи візуалу такого покращеного. Модель виглядає зараз трошки так сіро, не так, як може виглядати на фотографіях виробника або на якихось фотографіях, де продаються ці моделі, тому що завжди виробник додає до комплекту радіокерованої моделі додаткові наліпки, різні варіанти, там надписи, для того, щоб кожен користувач робив, як йому краще, і наклеював там, де йому краще. Вони додають фото, додають різні картинки, варіанти, як може бути обклеєн автомобіль, але кожен же власник на свій розсуд робить, як йому здається краще, і вибирає ті наліпки, які йому більше подобаються. Так само було і з Porsche, це ZD Racing S16 Rocket. Так само там ішов пустий голий корпус, але коли його вже обклеїш, він виглядає значно краще. Корпус кріпиться на 4 кліпсах. За рахунок того, що модель вона йде з невеличким кліренсом, ще є додатковий варіант для того, щоб можна було корпус робити більше. Зараз я покажу. Дуже такий уважний момент для того, щоб відкривати цей корпус. Він має з'єднання проводів. Тому якщо різко його підіймати або більше підняти, ніж дозволяють тут провода, то можна просто їх пошкодити. Тому корпус знімається плавніше і щоб не на великій відстані від самого шасі. Тут все роз'єднується, тому без проблем можна взяти і роз'єднати, от, і корпус поставити десь подалі від самого шасі. Безколекторний моторчик. Тут регулятор так само безколекторний 30 А. Також в комплекті йде вже акумулятор. Тут акумулятор 7,4 вольт класу LiPo 2S на 1500 мАч. Зарядний пристрій так само буде в наборі, тут для 2 і 3S. Також в наборі буде каталог з запчастинами. ZD Racing випускає запчастини всі, які необхідні для ремонту та обслуговування. Вони доступні до замовлення. По каталогу можна буде це все легко підібрати. Варіанти, які можуть бути для обклеювання цього автомобіля, різні наліпки. Навіть вони дають в комплекті двохсторонній скотч для того, щоб можна було ще додатково щось кріпити. Диски на моделі саме на цій пластикові, як я сказав раніше, бувають варіанти з металевими. Резина вже шини тут приклеєні, для того, щоб можна було зняти акумулятор. Тут є ось такі спеціальні кліпси. Все дуже просто. Немає ліпучок, замість ліпучок ось такі зажимчики. Встановлені 4 амортизатора. Шасі дуже схоже на шасі S16, це у вигляді Porsche. Металева нижня частина, повністю зроблені вирізи для того, щоб полегшати це шасі. З передньої частини ось такий м'який пом'якшуючий бампер, для того, щоб при якихось врізаннях це було набагато м'якіше і менше пошкоджувався корпус. Ось за рахунок цих стоячок, за рахунок переставляння кліпс з передньої, так само і задньої частини, можна корпус опускати нижче і вище. Бабочки, тримачі амортизаторів також металеві, верхня пластина також металева. Центральний цей вал металевий, амортизатори пластикові, немає ніякого масла, але дуже все працює добре, без будь-яких великих люфтів. Тобто автомобіль працює, підвіска працює добре, нічого тут не болтається, все дуже добре і якісно зроблено. На машинці встановлені як передні, так і задні диференціали. Цей автомобіль більше підходить для рівної поверхні. Це може бути як асфальт. Я її використовував на асфальті, дуже класно, прикольно поганяти, поробити різні заноси, розганяти її, тому що за рахунок своєї низької посадки, за рахунок такого протектора вона класно тримає дорогу. Звичайно, якщо десь це буде пил або щось таке подібне, то буде багато пробуксовувань і багато заносів. Тобто можна використовувати різні варіанти. Тому при виборі радіокерованої моделі завжди треба приділяти такий важливий момент, де вона буде більше використовуватись. Тому що якщо планується використання радіокерованої моделі на якійсь такій поверхні, схожої на бездоріжжя, то, звичайно, цю модель я би не рекомендував. От, тоді краще розглянути якісь монстр-траки або якісь баги, траги, щось таке. Також буде ще додатково відеоогляд на 16 масштаб від ZD Racing, але це вже буде моделі, які більше підходять до бездоріжжя з більшими колесами. Про них я вже окремо буду розповідати. Ось так дуже легко з'єднуються провода, під'єднуються, з'єднуються. І трошки продемонструю, як все це виглядає. З'єднались провода. Тут дуже важливо, що ніколи не тягніть за самі провода, а тільки за пластикову частину цих штекерів. Кнопка включення-виключення. І підсвітка, вона одразу включається. Тут підсвітка перед-зад. Дуже круто це виглядає. Якщо казати про Рокета, то там підсвітка, вона трошки простіша, вона з боків підсвічується. Тут вони вже зробили її, ну, на мій погляд, цікавішою. Тобто тут, типу, як справжні вже фари. Зараз, ну, ярке таке освічування, тому, можливо, не так дуже видно, як вони світяться. І тут задньої частини теж. Ну, знов таки, світло тут в гаражі, тому, можливо, не так передається. Але візуально це, ну, виглядає дуже класно, дуже прикольно, як на справжніх автомобілях. Саме цей автомобіль має дуже класний візуал, особливо з цією підсвіткою і тими наліпками, які можуть бути тут в подальшому наклеєні, то це дуже класний візуал. По характеристикам теж все дуже добре, тому що тут і алюмінієве шасі, і безколекторний — це дуже надійні мотори, плюс ще в комплекті акумулятор та зарядний пристрій. Тому тут є тільки необхідність в двох пальчикових батарейках для пульта керування. Пульт керування включається на цю кнопочку. Тут по управлінню є, можна коригувати положення передніх коліс. Тут є розходи газу, Чим більше вправо ми накручуємо, тим більше будуть максимальні розходи газу. Також управління повністю пропорційне. Тобто, чим менше ми нажимаємо, тим повільніше буде крутитися мотор. Чим різкіше, тим максимальна одразу швидкість. Так само пропорційне керування і на передні колеса, на поворот, тример руля і розходи газу. Можна змінити реверс, і коли ми будемо повертати ось це колесико вправо, колеса будуть повертатися вліво. Якщо змінити налаштування як були, то повертаємо вправо, колеса повертаються вправо. Ось такий невеликий відеоогляд на цю радіокеровану модель. Якщо залишились якісь питання, то задавайте в коментарях або додавайте свою думку щодо цієї моделі та відеоогляду. Всім пока!